У його роботах відчувається стиль і авторський почерк. Різьбяр по дереву за спеціальністю Микола Гончарук має багатолітній досвід роботи з деревом. В експозиції виставки навіть представлена його дипломна робота в Ковельському профтехучилищі майже 20-літньої давності. А ще він, уродженець поліської глибинки, з дитинства відчуває красу навколишнього світу. Окрім пейзажів, увагу відвідувачів виставки привертають і ось такі загадкові форми, створені майстром у творчому тандемі з природою.
Перевертаєш і так, і так, дивишся, на що вона схожа, і тоді чим менше різцем, тоді дивишся, от вона на щось схожа, і тоді тільки чуть-чуть підправив, бо можна зробити багато, нарізати на колупать, воно вийде, спортиш ту красоту, яку создала природа.
Він добре знає, скільки таємниць і казкових персонажів можна зустріти у передковічних волинських лісах. У цих чудернацьких формах та предметах інтер'єру відчуваєш не лише міфологію лісової пісні, а й той особливий колодяжненський дух.
Оте колодяжненське повітря, колодяжненська земля, по якій колись ступала нога Лесі Українки, і дає оту чудотворну силу для писання картин і цьому художнику.
Мала батьківщина, село Гута Каменська Камінь-Каширського району – ще одне невичерпне джерело творчого натхнення художника. Саме бажання зафіксувати образи рідних йому людей і спонукало Миколу Гончарука спробувати себе як портретиста.
Малювати пейзажі трошки легше. Як там голячку намалював, воду там і так далі. Що правильно, що неправильно, як змішана краска чи не змішана правильно. А вже людину передати, значить передати характер, передати її образ, це трохи набагато сложніше.
Справу батька продовжує донька Анастасія, студентка факультету образотворчого мистецтва Волинського національного університету. 10 її картин додають виставці свіжості та особливого колориту.
Я зростала в атмосфері татові. Він завжди малював, вирізав. Я ще ходила в художню школу 7 років, і потім я якби вибрала, я точно відчула, що я хочу поступити на художнє, саме що це моє. Я розуміла, що я якби не хочу бути посередником, що я хочу чогось більшого, а щоб малювати, то треба, щоб було якби натхнення, завжди бажання, тому що треба дуже багато працювати.
Працювати над новими проектами і не зупинятися на досягнутому – творче кредо Миколи Гончарука. А тому, без сумніву, це не остання виставка самодіяльного художника, який по-особливому бачить світ і вміє показати його красу іншим.